Казка "Таємниця забутої карти".
У лісі після дощу всі стежки блищали, а між ними зайчик знайшов щось незвичне – стару змоклу карту з невідомим маршрутом. Він одразу покликав друзів – лисичку, сірого вовка та сову Пугачиху. «Хтось колись шукав тут щось важливе!» – вигукнув зайчик.
Це точно скарб? Підморгнула лисичка, мріючи про справжні пригоди.
Вовк уважно глянув на малюнки, відсунувши окуляри. «А може, це просто карта для прогулянок у лісі?»
Сова-Пугачиха зауважила: карти іноді показують не місця, а правильні вчинки. Справжній скарб завжди там, де є дружба.
Втім, герої вирішили пройти весь маршрут, долаючи туманну галявину, кленовий місток і навіть глибоку калюжу.
Лисичка намагалася скоротити шлях, але втрапила в багнюку.
Вовк підбадьорював її своїми кумедними історіями, а зайчик допомагав вибратися.
Сова загадала загадку, і завдяки командній роботі друзі зуміли розгадати її.
В кінці шляху вони знайшли не скарб, а порожню, але затишну галявину. Там вони влаштували імпровізоване свято, співали, сміялися і раділи, що навіть у пошуках скарбу головне – це підтримка одне одного.